Вітаю, малята! Сьогодні знову в нас логопедичне заняття. А що це означає? Що сьогодні ми вивчимо новий звук і нову букву. Але спочатку давайте пригадаємо, який звук ми з вами вивчили на минулому тижні. Я сподіваюся, що це було дуже легко. А ось погляньте, яку світлину мені знову надіслала Аніта. Яка це буква? Так, це букви І. І було вам завдання викласти їх із цікавого якогось матеріалу. Аніта виклала з чого, малята? З печива. Дуже гарна буква І. Дякую, Аніта. Дякую, що ви так працюєте. А сьогодні я вас запрошую в осінній ліс, де всі звірі вже готуються до зими. І ось послухайте, я вам прочитаю вірш, як готується до зими ведмідь. Слухайте уважно. В лісі темнім волохатий старий ведмідь лягає спати, в барліг залазить і реве. І чутно в лісі темнім е, е, е. Так, подивіться, ось ведмідь в берлозі. Так, який звук промовляв ведмідь? Е, е. І саме звук Е, пісеньку ведмедя, ми і будемо з вами сьогодні вивчати. Звук Е вимовляється легко, голосок вільно проходить через наш ротик, не зустрічаючи жодної перешкоди. І цей звук можна співати. Давайте з вами його проспіваємо тихо. Так тихо, щоб не розбудити маленького хлопчика. Е, е. А тепер заспіваємо його голосно, неначе це кричить малюк. Е, е. А тепер заспіваємо його беззвучно, як риба. А тепер ви самі, без мене, домовилися? Тихо-тихо співаємо. А тепер співаємо голосно. А тепер співаємо беззвучно. Лише ротиком показуємо, що ми його вимовляємо. Я впевнена, що ви впоралися.
А зараз ми будемо співати звук Е тоненьким голосочком, як пищить хто? Мишеня. Давайте серед цих літер знайдемо букву Е. Ось вона. І заспіваємо пісеньку, як мишенятко. Е, е, тонесеньким голосочком. А тепер низьким, як реве ведмідь у лісі. Е, е. А тепер по одному разу високо, низько, високо, низько. Поїхали разом зі мною. Е, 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 е. А тепер ви без мене. Мишенятко. Ведмедик. Мишенятко. Ведмедик. Молодці, малята. Подивіться, посередині нашого екрану намальована буква Е, а навколо неї знаходяться слова, які починаються на звук Е. Давайте ж назвемо ці слова і голосно, виразно промовимо звук Е. Ну, почнемо з смачненького, так? Ось це що це таке? Як називається таке морозиво? Ескімо. Промовляємо разом зі мною, виділяючи звук Е. Ескімо. А ось це страус. Він називається Ему. Давайте всі промовимо Ему. А ось це знають всі, особливо хлопці. Що це таке? Екскаватор. Ще раз, ох, важке слово, промовимо ще раз. Екскаватор. Що робить він? Так, за допомогою цієї машини копають, так, викопують ями. А ось це що? Теж знайоме всім малятам. Це екран. Промовимо ще раз. Екран. Просто чудово. А тепер я наводжу курсор, а ви промовляєте слова. Це що? А ось це. Це. А ось це хто? Ему. Запам'ятали? Страус Ему. Я про страуса Ему знаю один жартівливий віршик. Ось послухайте, я вам його зачитаю. В Ему страуса проблема. Загубив гребінчик Ему. Букву Е тоді він взяв і все пір'я розчесав.
Так, жартівливий віршик, правда? Що хотів Ему взяти? Гребінчика, але він його загубив. Тоді він взяв букву Е і розчесав усе пір'я. А чому він взяв букву Е? Тому що буква Е на що, малята, схожа? На гребінчик, так? А давайте подивимося на картинки і скажемо, а на що ще схожа ця буква? Так, дивимося на першу картинку і на поличку з книгами, так? І на стріли в грі в дартс. Є у вас така гра, гралися? І на квіточку. Бачите, квітка і листочки утворили, неначе це буква Е. А ось якраз і гребінчик, так? Але тут що, які зуби поламалися, і гребінчик став дуже схожий, мабуть, ще більше став схожий на букву Е. А ось це що? А це драбинка, так, без однієї ось тут сторони. Драбинка теж схожа на букву Е. А ну, давайте порахуємо. Зі скількох паличок можна викласти букву Е. Давайте порахуємо. 1, 2, 3 і посередині буде яка? 4. Четверта паличка. Тобто 4 палички і можна викласти букву Е. Але хіба лише з паличок можна її викласти? Давайте глянемо на наступну світлину. Подивіться, із чого цікавого можна викласти букву Е. Навіть можна пальцями. Спробуйте так зробити на столику. Тут виклали із олівців. Ось із паличок аплікували з аркуша паперу кольорового і навіть можна викласти букву Е із чого? Із лего або з будь-якого іншого конструктора. Для того, щоб краще запам'ятати цю літеру, викладіть теж її або із олівців, або з паличок, або будь-чого цікавого і світлину, своє фото надішліть, будь ласка, мені. А на сьогодні все. Який звук ми сьогодні вивчали? Звук Е. Чия це пісенька? Хто так в лісі реве? Так, ведмідь. Тому що саме зараз час ведмедю засинати і спати аж до весни. Я з вами сьогодні прощаюся. Чекаю на ваші фотографії з буквою Е і бажаю вам гарного дня. До побачення!